Вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня, приїхали до мене помічники. І ми висадили одну ділянку. Садили зубок другої репродукції на молодий часник. Зубок обробив вимпелом, оракулом і Максимом. Дозування і обробіток у мене є в попередньому відео. Добрива я вносив не в рядок, а в розкид. Вносилась нітрамофоска сто кілограмів на пів гектара перед посадкою. Однозубку буду садити всередині жовтня. Всім дякую, до побачення.